Етапі чи ні?
Я буду говорити абсолютно дуже відверто. Ви знаєте, от ті кроки, які запропонував трудовий колектив, ну, я не хочу сказати, наскільки вони є доречними. Просто ще раз хочу нагадати, що з 2010 року працює спеціально створена робоча група, яка з регулярною періодичністю розглядала діяльність кінотеатру. І багато дечого вже зроблено. Багато дечого зроблено. В першу чергу виділені кошти на капітальний ремонт. Вони ще були до звернення трудового колективу. Виділені точно.
Де юре, а де факти вони
Виділені спеціально.
А де факто їх немає.
проплачені вже чи ні?
Ну,
Де факти?
Вони вже 5 місяців висять в воздухі.
почекайте, ну ви знаєте, хорошо.
Так і ще буде 5 років висіти.
Так, будь ласка, не перебивайте.
Почекайте, ну, Валентин Олександрович, от ви розумієте, як ми зараз живемо чи ні?
Будь ласка.
Ви розумієте, що...
То що нам вже купляти собі хреста могилу?
Валентин Олександрович, ну я прошу вас, не перебивайте. Наприклад, на сьогоднішній день заборгованість по казні 1 к 5, якщо по інших районних центрах є інша заборгованість, то в нас 1 к 5. Наприклад, по ЖКГ є 40 мільйонів висить, по мені 2 мільйони висить.
Одна хвилиночку, вже розкриваються незахищені статті з понеділка 40.
На превеликий жаль. Да. Розкривається. Тому, ви знаєте, я розумію, що це її болить, воно мене болить не менше, ніж її.
Зовсім не
Це точно є правда.
Не смішіть людей.
Пішли далі. І хочу вам сказати, що на робочій групі, яка вчора відбулась, внесена чітка пропозиція, і будемо виходити на сесію міської ради щодо придбання 3D.
Так, шановні, тихо, тихо. Так. Слухаємо, слухаємо його.
Щодо придбання 3D. Вона буде винесена на ближайшу сесію. Я думаю, що буде і підтримана. Я не можу розписувати за всіх депутатів, але вона буде підтримана. Це раз. Друга історія. Не можна, на превеликий жаль, на мій погляд, є директор кінотеатру, ми працюємо над цим, скажімо, над цими речами. Не можна на сьогоднішній день ставити 3D у великий зал, от, скажімо, завтра, не привівши його до якихось певних стандартів. Побілити, покрасити, підняти там підлогу. Це не, ну вибачте мене, будь ласка, ну ми повинні мати якісь мирові стандарти, проходи зробити і інші речі. Оце питання абсолютно комплексне. Воно комплексне є. І будемо виносити ці питання. Я сторонник того, що ми повинні підписати мирову угоду з колективом, повинні це зробити. І максимально працевлаштувати їх, в тому числі в кінотеатрі. Але на превеликий жаль, історія є історія. Якщо плівки немає, якщо її немає і не буде що крутити, ну то що буде робити контрольор?
То саме, що бухгалтер.
Ні, ну почекайте. Ну вибачте мене, була. Тоді, Валентин Олександрович, тоді ви розумієте, якби міська рада мала іншу позицію, депутатський корпус іншу позицію, то сьогодні я готую на гуманітарну комісію Подання доказую з піною у рта, що треба ліквідувати комунальне підприємство взагалі.
Ви так і говорили до цього.
Чекайте, почекайте.
Валентина Олександровна.
Ставиться так питання чи ні? Значить, скажіть мені, будь ласка, є в міської ради, в депутатського корпусу така позиція? Її такої немає. Але є на сьогоднішній день орендарі, де треба нараховувати, платити за електроенергію і прочі діла. Ми винесли пропозицію, що директор повинна була би працювати на 0,5 ставки. Ми виносили абсолютно всі. Вам це не подобається, я розумію. Але ми не можемо сьогодні кинути комунальне підприємство або, вибачте мене, на дворника, зробити його директором там. Це неправильно буде. Абсолютно неправильно. Я хочу, щоб ви це абсолютно правильно зрозуміли. І питання непросте, почекайте.
Кажуть, директор кота завалила, то її залишити далі.
І питання непросте. Якщо ви думаєте, що сьогодні сесія прийняла рішення, виділила 2 мільйони грошей на крісла і на 3D, то завтра вже воно буде тут стояти. Є процедура закупівлі. Є, буде тендер чи не буде. Можливо, вам, Валентина Олександрівна, важко це осягнути. Я не хочу вас образити. Але є певні процедури.
Ні, то ви ж ніколи не ображали. Він вже образили, але ще не ображали.
Вибачте мене, будь ласка, якщо ви знаєте, що таке тендерна процедура, вона буде зроблена. Але в першу чергу треба зробити ремонт, поставити.
А далі тендерна комісія по ремонту.
Так, стоп.
Валентина Олександрівна, значить, для вас останній раз повторюю і кажу вам, що замовником капітальних робіт по кінотеатру імені Тараса Григоровича Шевченка виступає управління капітального будівництва міськвиконкому.
Стоп.
Не я і не кінотеатр.
Я чула, що виступала.
Ну, а чого ж ви знов задаєте такі питання?
Так, Альбін
Це ненормально.
Так.
Станіславович, ваша пропозиція укласти мирову угоду.
Да.
Так.
Да.
Я хотіла надати слово Діні Михайлівні.
І, Тетяна, і ще хочу одну річ сказати. Значить, я не сприймаю тих тез в плані тому, що, скажімо, деякі організації знаходяться в кінотеатрі на безкоштовній основі. Значить, є там класи бальної сучасної хореографії, там є адміністративне приміщення 18 квадратних метрів під муніципальний духовий оркестр. Є, дали в цьому році для репетиції ансамблю мажореток «Альфа». Але хочу вам сказати, Валентина Олександровна, щоб ви собі чітко знали, що всі комунальні платежі з бюджету на утримання цих приміщень відшкодовуються за тепло, за електроенергію, за воду.
Ясно?
Тому то кінотеатр, адміністрація кінотеатру не терпить від перебування цих колективів будь-яких збитків.
Ну і не получає ніяких прибутків.
Зрозуміли? І якщо думка, почекайте, вибачте мене, будь ласка, і якщо думка в трудового колективу є така, що повідають в оренду всі приміщення, і ви будете забирати звідти гроші собі на заробітну плату кожен день і, скажімо, роками, то так не буде.
Ні прибутків немає.
Вибачте мене, будь ласка, ми готові підтримати трудовий колектив і залізти туди в карман, щоб утримати цих людей. Питань тут абсолютно нема. Але колектив має заробляти. Тому йдемо.
То дайте нам заробити.
Так от заробляйте ж, будь ласка, я ж не проти.
Валентина Олександровна,
Так, тихо.
У мене все.
почекайте, будь ласка.
Так, можна,
Вибачте, що емоційно.
Всі останні слова.
Альбін Станіславович. Альбін.